Сказав Господь притчу оцю: один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, вибудував винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградника. Вони його схопили, побили і відослали з нічим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову, зневажили, ще іншого послав він, вони і його вбили. Та багато інших посилав він, і він їх вони то побили або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них на остатку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті сказали між собою: оце спадкоємець, ходіть уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його, щоби піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них казав ту притчу, і зоставили його, і відійшли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Євангелія від апостола Марка є справді досить промовиста. Це є дванадцята глава з першого по дванадцятий стишок. Якщо подивитися про цей виноград, який Ісус Христос говорить, і про цей виноградник, то в Ісаї в п'ятій глави є ціла пісня про виноградник. Дуже часто, коли мова йшла про виноградник, Господь порівнював із ізраїльським народом, що цим виноградником це є вибраний народ. І Господь, коли говорив про цей виноградник і про цих виноградарів, книжники і фарисеї прекрасно зрозуміли, що Христос мав на увазі. Адже коли мова йшла про сам мур, як євреї називають гедер, одежа, це означало, що Господь вибрав цей народ з-перед багатьох, зробив його для себе святим, відгородив його від усіх інших, обвівши цим муром, гадаром. Сам же виноградник Мігдель Він оточив цим був цією баштою, баштами. Тобто цією баштою це був Єрусалимський храм. Що весь народ мав бачити і рівнятися на цей Єрусалимський храм, місце святості, де перебував і жив Господь. І він дав цих виноградарів, книжників, фарисеїв, які мали дбати про те, щоб цей народ приносив плоди святості, миру, любові, чеснот. Проте він домовився з цим народом, що він буде його благословити, якщо вони будуть дотримуватися його заповідей і жити свято. Час від часу він посилав своїх слуг, пророків, які мали прийти за тими плодами святості, при потребі напівнути цей народ, навернути. Проте знаємо, що було зовсім по-іншому. Єремія був переслідуваний, Ісая, за переказами розп'ятий, Захарія убитий в храмі неподалік від жертовника. Всіх пророків, які Господь посилав до ізраїльського народу, були або побиті, або покалічені, або вбиті. Так ізраїльський народ розправився із посланцями Господніми. І в кінцевому результаті, як каже сам Марко, в кінці послав до них сина свого єдинородного, який мав прийти. І цікаво, що вони поступили цілком по-людськи. Тому що в приписі єврейському, якщо господар помирав, або його син і не лишив після себе потомства, то цю землю або цей виноградник міг успадкувати той, хто був наглядачем, розпорядником. Тому вони цілком за такими людськими мірками і поступили, каже ця притча. Вбили власника, спадкоємця, гадаючи, що це перейде їм у спадок. Іншими словами, Господь ізраїльському народові дав усе необхідне для того, аби вони принесли плоди святості. Проте вони стали богоборцями. Вони боролися і бунтувалися проти Господа Бога, який їх обрав, який їх освятив, та вони його відкинули. Тому Христос прекрасно каже, що винні в цьому, що цей народ заблудив, це були книжники, фарисеї, первосвященники. Тому і каже, Що в кінцевому результаті вигубить цих виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Тобто виноградником це було то місце народу Ізраїля. Через те, що вони відкинули Господа Бога, через те, що вони не прийняли Христа, Господь віддає цей виноградник, те, що мало належати народу Ізраїля, іншим. Ті, які прийняли Ісуса Христа, ті, які слідують за Ним, за Сином Єдинородним. Вони стають спадкоємцями те, що було приготовлене для народу Ізраїля. І далі Христос говорить про цей камінь наріжний, який був відкинутий будівничим, і від Господа це сталося. Христос цитує Псалом сто сімнадцятий, говорячи про це, що Господь з те, що було відкинуте людиною, Він це робить наріжним каменем, тобто каменем для будівництва чогось нового. Викинули. Господь підібрав і збудував на цьому щось нове. І Христос говорить чітко, те, що було відкинуте ізраїльським народом, Господь будує щось нове. Еклезія. Церква. Нова спільнота навколо Ісуса Христа, які називаються християнами. Проте варто нам, християнам, пам'ятати дуже важливу річ. Якщо ми будемо поступати так само, як це зробив ізраїльський народ, відкидаючи заповідь Господню, відкидаючи Його Слово, не слідуючи за ним, нас буде чекати та сама участь, що і цих виноградарів з притчі. Виноградарів, які люто вигубить. Тому варто пам'ятати, ми отримали від Бога велику ласку успадкувати Царство Господнє. Але при умові, що ми вчасно, як каже Христос у цій притчі, будемо приносити плоди святості. Кожен з нас, відповідно до цієї притчі, Богові має принести плоди любові, справедливості, милосердя, терпеливості, побожності, святості. Це є наше завдання, яке ми маємо виконати.
Це завдання маємо пам'ятати дуже важливе. Господь дає. Він дав виноградник, як каже в цьому притчі. Він зробив цей мур, відділив, тобто освятив. Він поставив цю вежу. Але в певний свій час Він приходить, щоб взяти своє. Тобто Він буде зводити рахунки. І кожен, без винятку, змусить дати Богові звіт. Пригадуйте собі ту іншу притчу, яку в неділі були про таланти. Що кожен, хто отримав від Бога, мусить дати звіт. Чи ти придбав ці плоди, ці таланти, чи ти їх просто закопав, змарнував. Тобто Господь не годиться, що ти отримав один талант, і ти з цим одним талантом повернешся. Ти маєш придбати інші таланти. Тобто, коли в тебе був одна чеснота, то ти до Господа маєш прийти з більшими вже чеснотами, заробити. Тобто це говорить про те, що маємо постійно працювати над собою, щоб зростати в святості. Просто залишитися таким ні теплим, ні теплим, ні холодним не вийде. Якщо ти нічого не робиш поганого, це означає, ти нічого і доброго не робиш. А це означає, ти залишаєшся з одним талантом. Тобто, якщо ти просто залишився таким, яким був, не зростаючи, ти винен судові. Бо твоє є завдання стати Богові помічником, освячувати цю землю, освячувати себе. І святі отці церкви в цьому допомагають. Кожна людина має свій особистий виноградник. Це є найперша наша родина. Це є той виноградник, який має приносити плоди святості. Це є місце, де ми працюємо. То оточення, те середовище, це має стати другий виноградник, який приносить свої плоди святості. Це є наші ближні, знайомі, рідні, це є третій виноградник. Тому місце праці для святості маємо достатньо. І дарів для того, щоб ці плоди принесли, також маємо достатньо. Згадайте собі хоча б той випадок, коли Ісус Христос звертається до учнів. Багато є людей, дайте їм їсти. Але, Господи, в нас тільки пару хлібин і риб. Господь взяв, поблагословив, розламав і дав, і роздав. І що сталося?
Примножилось. Тобто стало понад міру. Це означає, якщо ти маєш той один талант і ти будеш ним працювати, буде Божа ласка. Він примножиться. Тобто, якщо ти починаєш рухатися назустріч Господеві, Він тобі решта допоможе. Тобто оправдатися, що в мене не получалося, не вийде. Бо якщо ти намагався робити, тобі допоможе Господь. В тебе нічого не вийде тільки тоді, коли ти нічого не робиш. Тому ця притча про виноградарів – це і віддзеркалення також багатьох інших притч. І для нас, християн, це так само, як каже в кінці Марко, що коли книжники і фарисеї почули, каже, боялися бо народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Ця притча стосується також кожного з нас. Чи ми справді співпрацюємо з Христом і чи справді готові до того, щоб змінювати себе на краще.